Уявіть, ваша дитина по 100 разів починає перевіряти замки, мити руки до болю, до крові, не може заснути через нав'язливі думки. І ви себе можете запитувати, а в чому причина цих розладів? Ми з вами живемо в епоху, коли психологічні травми вже не сприймаються як вигадка чи слабкість характеру. Але ми також маємо усвідомити, що не всі переживання мають однакову травматичну дію на людину. Для когось булінг – це не просто неприємний спогад, а для когось це пусковий механізм для багаторічного страждання і формування обсесивно-компульсивного розладу. Це не вигадка, а результат багаторічного дослідження, яке проведено у Швейцарії серед 16 тисяч обстежуваних близнюків. І булінг сам по собі не формує ОКР, а поєднання травми і генетичної вразливості дає саме те, що ми називаємо психічним розладом. Це як сірник і бензин. Сам сірник – це булінг, але якщо поруч немає пального, нічого не трапиться. Генетика – це той бензин. У когось його більше, у когось менше. І тут ми запитуємо себе, чи можемо ми передбачити, хто більше вразливий, а хто менше? Так, можемо. Завдяки дослідженням близнюків ми побачили, що у деяких людей мозок реагує на стрес інтенсивніше. У таких людей і формується ОКР, депресія або тривожний розлад. І це не їхня провина, це особливість нейрохімії, спадковість, з якою вони народилися. Що це може означати для нас, фахівців, батьків і взагалі для суспільства? Перше, що булінг – це не дрібниця, він може зламати життя. Не кожному, але саме тому, хто був більш вразливий до того, як перший кривдник штовхнув його у шкільному коридорі. Друге – це емоційна підтримка. І це не розкіш, а профілактика психічних розладів. Почути свою дитину, поспівчувати їй, підтримати її. Це дуже важливо для неї.
Третє. Співчуття має стати нашою базовою реакцією, а не така реакція, як «ну, з ким не буває, нічого страшного» та інше. Сьогодні я хочу звернутися до всіх, до вчителів, батьків, терапевтів, молодих людей. Кожен ваш вчинок має значення. Кожне сказане слово або несказане слово може стати або підтримкою, або травмою. Бо навіть якщо ми не бачимо генетики, вона є. І вона чекає на умови, щоб проявитися. Але саме ми створюємо ці умови. Тож будьмо уважними один до одного. Можливо, наша підтримка – це те, що врятує чиєсь психічне здоров'я.